З кожною моєю згадкою про дім його стіни стають міцнішими. В Івано-Франківську відкрили виставку поп-ап плакатів про Бердянськ. Її створили жителі міста, громадські діячі Кирило Пеліванов та Ксенія Клейнос. Чоловік розповідає, в основу виставки увійшли спогади людей, які втратили дім, друзів та місце сили.
Виставка складається з десяти плакатів-постерів, і вона розповідає про місто Бердянськ, яке було, це затишне туристичне місто на березі Азовського моря на півдні України, і воно з лютого двадцять другого року є окупованим. І, зокрема, тут піднімаються такі теми, як протести, які проходили в перший місяць війни з потужною такою проукраїнською підтримкою, і дуже чинили такий мирний супротив проти озброєних росіян у Бердянську, але потім, коли почався силовий військовий розгон і все більше людей потрапляли в катівні, то ці збори таки стали неможливими.
Історії на цих плакатах, каже співорганізаторка виставки Ксенія Клейнос, передають біль окупації та спонукають говорити про міста, які нищать росіяни.
Ми вирішили зробити таку плакатну виставку, щоб нагадувати людям про те, що Бердянськ – це Україна, щоб люди, які з Бердянська, вони збиралися, згадували про свій дім, про те, що про, ну, щоб створювати зв'язки між людьми з Бердянська, щоб вони спілкувалися між собою. І сьогодні ми хочемо просто розповісти про те, що, ну, Івано-Франківську розповісти про Бердянськ.
Виставку розмістили в одному із закладів Івано-Франківська, який відкрила жителька Бердянська Юлія Мироненко. У рідному місті у неї залишились чотири таких кондитерських. Жінка зізнається, за домом дуже сумує.
Взагалі, мені здається, я ще наполовину там живу, бо я чітко розумію, що там залишила, там мій дім, мої заклади, там, ну, напевне, вже там нема моїх гостей, які до мене приходили, але спогадів дуже багато, бо там все життя. Ну, все життя залишилось у Бердянську. А тут я відбудовую нове життя, але спогадів дуже багато. Ну, в мене це в основному спогади зв'язані з моїм дитинством, з дитинством моїх дітей.
В Івано-Франківську виставка експонуватиметься упродовж двох тижнів. Згодом поїде по інших містах України та Європи. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».